Так сталося, що я переселенка у власній країні. Народилася та перші роки життя прожила у місті Докучаєвськ Донецької області. Але в 9 років разом із сім'єю переїхала до Черкас, тому що моє місто з початком війни на Сході потрапило в зону бойових дій. Наша родина розділилася. Спочатку поїхала мама, і без неї ми провели майже 4 місяці. Було складно і незвично. Ми телефонували один одному кожного дня, запитуючи, як ви там, живі? Я можу собі уявити, як було їй без своєї сім'ї за декілька сотень кілометрів від рідної домівки. Але ми це змогли подолати. Та вже 8 березня приїхали до Черкас. Для когось ця дата – свято, а для моєї родини – день, коли ми нарешті змогли виїхати із міста, де над головою літають ракети і дуже часто звучать вибухи, та почати життя з нового аркуша. Я дуже рада, що моя сім'я змогла вибратись з цього пекла. Бо коли ти дитина, то дуже страшно і вдень, і вночі здригатися від моторошних вибухів та щоразу молитися Богу, прощаючись із життям. Ми могли сидіти у підвалі по декілька годин, днів. Могли жити там, поки не почуємо нарешті тишу. Ще пам'ятаю, коли нашим сусідам прилетіло у кухню, то її просто не стало. Там була велика дірка, але не тільки сусіди постраждали. Однієї ночі був дуже гучний вибух. Потім вже вранці ми побачили, що прилетіло в наш гараж, де була машина, але всі раділи, бо були живі. Там, у Докучаєвську, ми ходили до школи, не було ніякої дистанційки. Мабуть, тільки серед однокласників я могла забути, що коїться навколо мене. У школі я мала багато друзів, яким пообіцяла повернутись. В мене була чудова класна керівниця, добра та розумна жінка, яку я дуже любила. Викладалася українська мова і література, але під час уроків ми тільки писали. Зазвичай нам давали великі книжки, та ми переписували їх. Ось так нас навчала солов'їній, а твори українських письменників чомусь не писали. Виїжджали ми дуже обережно, це була довга та небезпечна дорога. Зараз у Черкасах моє життя стало кращим. Я займаюся улюбленою справою – туризмом. Маю друзів, з якими можу вільно спілкуватися. У Черкасах я дійсно змогла почати життя з нової сторінки.